Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відеокурс домедичної допомоги для вихованців гуртка «Джура» середньої та старшої вікової категорії. Ці відеоуроки ви можете використовувати для підготовки до конкурсу «Рятівник» другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Дев'ята тема нашого відео присвячена темі Ч М Т важкого ступеня.
Тож перейдемо до алгоритму дій. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих постраждалого та тільки за її відсутності перейти до наступного кроку. Необхідно заспокоїти постраждалого та пояснити свої подальші дії, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику, обмежити рухи постраждалого в області шийного відділу хребта, здійснювати ручну фіксацію голови в осі тіла. Якщо при переведенні голови по осі виникають больові відчуття, у постраждалого слід фіксувати голову у наявному положенні. Здійснювати фіксацію шийного відділу хребта за допомогою шийного коміру за умови наявних чітких показів, проходження відповідного навчання, за участі та під контролем медичних працівників, фіксація шийного відділу хребта тільки за допомогою шийного коміру не забезпечує повного обмеження рухів в хребті. При необхідності переміщення постраждалого з місця події використовувати транспортувальну дошку та або підбірні ноші. За наявності ран в області голови накласти марлеву пов'язку та зафіксувати без створення надмірного тиску, не проводити пальпацію рани, не здійснювати тиск в рані, не використовувати антисептиків при обробці ран, не здійснювати спроб пальпації чи вправлення кісткових уламків. Будь-які переміщення постраждалого здійснювати з мінімальними рухами в хребті, вкрити постраждалого термопокривалом чи ковдрою, забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршеному стані постраждалого до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги повторно здійснити виклик екстреної медичної допомоги. За можливістю зібрати у постраждалого максимально можливу кількість інформації стосовно обставин отримання травми, всю отриману інформацію передати працівникам бригади екстреної швидкої медичної допомоги або диспетчеру.